Потрапив до мене ось такий фіксований маленький затичка ніж. M K S написано. Е, Виробник. По факту я знайшов, що це SPEEDGOAT два нуль Olivia виробник такий робить, а це вже репліка. Е, Китайці роблять репліки. Ось поставляється з такими ножнами <clears throat> піх, піхви. Е, Коштує даний ніж приблизно до шістсот гривень, це щось там дванадцять-тринадцять доларів. Клиночок, виробник заявляє, що тут стоїть чотириста сорок С. Ну, я перевіряти, долбити це не буду і на тести відправляти. Ну, думаю, що тут чотириста сорок, чотириста сорок це дуже крута нержавійка, і вона не встановлюється на там бюджетних якихось ножах, тому що, <clears throat> коротше, тут, я думаю, по факту буде щось стояти там п'ять або сім хром тринадцять з твердістю близько п'ятдесяти шести, що, ну, мені для китайців п'ятдесят шість твердість по роквелу це, ну, гарні ножі. Вони і гарно точаться, і непогано тримають різ, їх можна там, ну, можна з ними гратись. Руків'я виконано з отакого шнурочку паракорд. Вони також є ще чорно-помаранчевий паракорд, ну і клинок такий самий чорний. Піхви теж такі маленькі. Маємо, ну, можна переставляти кліпсу. Кліпса невеличка, знаєте, під такий щось ем, ремінь, ну маленький ремінь. Ну, куди, куди хочете, можна там щось зацеп-, зачепити, ось не на ремінь, а на щось інше. На щось інше, це вже придумаєте, називається саме. Тут також маємо отвір під, щоб сходила водичка або прибирався конденсат в піхвах, сидить чудово, нічого не бовтається. Вага ножа <clears throat> складає близько шістдесят грам. І, коротше, з піхвами він десь сто двадцять грам. І ось половину піхви вісять, половину ніж. Посадка в руці ось така. Ну, щось там підточити, нарізати, в принципі, з головою. Так, я тут бачу щось, ага, руків'я цільне йде, ну, тому що фіксований ніж, звісно. І тут під паракордом я бачу, тут, походу, є отвір. Так, отвір. Нащупати. Я там вирізати нічого не буду, виривати звідти. Маємо покриття леза фарбування, така запечена фарба чорна. Клиночок по довжині. Так, я ж сказав, скільки він коштує? Сказав. По довжині шістнадцять, сам клиночок, коротше, сім, і робоча частина сім. І по обуху, наверное, ну, по обуху такий жирненький, трьошечка, три, два, десь ось так. Ну, ось така цацка, може, кому, кому сподобається. Від, от бачите, виробник якоби M K S. Ну, непогано, непогано зроблено. За свої бабки, я думаю, з головою. Ось.